Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». І з вами знову я, її ведучий Олег Алєксєєв. Одного разу відомого державного діяча Даниїла Вебстера запитали, що турбує вас у житті найбільше. У відповідь пролунали слова «Моя особиста відповідальність перед Богом». Усі ми повинні одного разу відзвітуватися перед Творцем за найдорогоцінніший дарунок, даний нам, за життя. Настане день, коли ангел затрубить про початок суду. Кожний з нас може перевірити на собі, як часто злі думки й побажання вкрадаються в наше серце і зваблюють нас із правильного шляху. Звичайно, нам дана Богом вільна воля, і ми без примусу в стані триматися добра або зла. При цьому Господь залишив за собою право направляти людину до добра і правди. Пророк Ісая висловлює це такими словами. А коли ви відхилитесь праворуч чи підете ліворуч, то вуха твої будуть чути те слово, яке позад тебе казатиме. Це та дорога, простуйте ви нею. Ми ж у більшості випадків просто не включаємо Бога у свої плани. Студентку педагогічного інституту запитали, які ваші плани на майбутнє? Вона почала перераховувати: закінчити інститут, влаштуватися на роботу, вдало вийти заміж, народити дітей, влаштувати їх у садок, школу, дати вищу освіту, одружити дітей, піти на пенсію, виростити онуків, а там старість, смерть і все, кінець. Але Слово Боже стверджує, що цим усе не закінчується. І так як установлено людям один раз умерти, а потім суд, пише апостол Павло в посланні до євреїв. Ніхто з нас не може протистояти смерті. Вона приходить без нашої волі. Чи бажаємо ми помирати, чи ні, але одного разу це однаково відбудеться. Так і відносно суду. Чи віримо ми в нього, чи ні, але він настане. Апостол Павло також у книзі «Дії апостолів» говорить, він, тобто Бог, визначив день, коли має справедливо судити цілий світ. На суді життя людей буде порівнюватися за найвищими критеріями закону Божого. Як і сам Бог, Писання каже, що його заповіді праведні та істинні і справедливі. Тому закон встановлює критерій праведності. Кожний з нас буде суджений за цими праведними принципами, а не за нашою совістю. Совість у людей буває різною. У деяких вона, за визначенням Святого Писання, немічна, в інших опоганена, порочна, спалена. Подібно до годинників, як би добре вони не працювали, їх потрібно встановлювати за деяким еталоном, щоб вони мали цінність для нас. Наша совість спонукує нас до того, щоб ми робили правильно, але вона не завжди здатна визначити, що є правильним. Тільки совість, налаштована за великим Божим еталоном, його законом, може зберегти нас від гріха. Без десяти заповідей люди не можуть правильно розуміти ні Божої святості, ні своєї провини, ані необхідності покаятися. Заповіді закону Божого спрямовують нас до захисника Ісуса Христа.
Дорогий друже, а хто буде твоїм захисником на небесному суді? Давайте, коли ми будемо молитися, задамо Господу і це запитання і спробуємо в молитві знайти на нього відповідь. Наш дорогий Небесний Батько, ми також і сьогодні звертаємося разом з нашими глядачами знову до Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам прекрасного, хорошого захисника, заступника Ісуса, який заступається за нас на небесному суді, якщо ми віримо в Нього, якщо приймаємо Його як свого особистого Спасителя. Це надзвичайно велика істина, і ми розуміємо, що, Господи, Ти зробив це заради великої любові до нас. Ти дав нам такого захисника, Ти дав нам можливість отримати спасіння і вічність не по нашим ділам, але по своїй великій любові. Тому ми просимо, навчи нас, Господи, й допоможи нам скористатися можливістю цією, яку Ти дав нам. Навчи нас цінувати дар спасіння, який в Ісусі Христі. Нехай Твоя благодать буде із нами і сьогодні, в цей день. В ім'я Ісуса просимо. Амінь. Як і завжди, прощаючись з вами, бажаю вам хорошого, гарного дня і Божих благословень. Ну і також нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань чи досвідів за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.